Привіт, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Golf 2012 року випуску на такій оптиці з противотуманними фарами, передні парктроники, 16 радіусу легкосплавні диски, повторювачі на дзеркалах, потонований, в кузові універсал, великий вмісткий багажник, 1,6 турбодизельний двигун, фаркоп, задні парктроники, спереду, ззаду електропакет, вставки карбону, текстильний салон в доброму стані, карти дверей без нарікань, зручний підлокітник. Спереду електропакет, електрорегулювання дзеркал, система керування світлом, круїз-контроль, мультикермо, гарна система мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп та багато інших додаткових функцій. Зверніть увагу на стан салону, автоматична коробка передач. Дуже приємний автомобіль, який заслуговує на вашу увагу. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк».